Идемте, моє царство, мій рай. Оце починається мій сад отсюда, благодаря вашій програмі. Оце посадила молоденькі ото деревця, ото, ото. Садом я вже зайнялася вже більше двадцяти років, як я в цю хату перейшла, купила. Рішила досадити, обновити деякі пропало деревце. Перший транш я використала для пробивання свердловини. За другий транш куп-, е, купила я саджанці і ще хочу докупити мотокосу і возок. Оце у мене огород іде чуть ли не до стовба, не доходя. Ну, надіємося на лучше, що буде родити так, як треба, щоб і продати, щоб і собі було, і людям було.